Нам з ворожого дрона підпалили дах, потім почали залітати гранати. Штурм, на щастя, вдалося відбити, але в мене було чимало осколкових поранень. Київська область. Позивний «Спокійний». У нас був вихід, ми виходили на позиції. Третій ночі приїхали. Під час вигрузки тільки встиг від'їхати транспорт, був мінометний обстріл. В результаті мінометного обстрілу двоє людей зазнали поранень в ноги. Ранених доставили в будівлю, надали першу допомогу. Після чого, ну, стали на чергування, стали охороняти будівлю. Нам з ворожого дрона підпалили дах, і ми чули звуки бою десь попереду нас. Цілий день цей бій тривав. До нас почала бігти група військовослужбовців в кількості шести осіб. Вони забігли в під'їзд, почали кричати на російській мові, чи є тут хто-небудь, отзовітесь. На що було задано питання, хто ви такі, назвіться. Вони сказали: "Свої пацани, тридцатка, не стріляйте". Десантно-штурмовик, позивний Бурий, він відкрив вогонь, після чого та група вибігла і почала уже цілеспрямовано нас штурмувати. Штурм, на щастя, вдалося відбити. Так у нас закінчився другий день. Вночі штурмів не відбувалося. На наступний день знову почали залітати гранати. Як потім виявилось, в двері було здійснено два постріли з ручного гранатомету. Значить, вечором ми там же розгледіли оці хвостовички від гранатомета. Так у нас минув третій день. Уже на четвертий день зранку почався штурм, почали намагатися пробратися ворожі солдати. Прийшлось відкрити вогонь. Крім того, нам на допомогу прилетіли наші вже дрони, які атакували ворога ззовні. Була пошкоджена будівля і з'явилася діра в підвал, через яку залізли двоє ворожих військовослужбовців. По ним теж вимушено був відкритий вогонь. Вони затрьохсотили. Періодично штурм поновлювався. Потім уже почався штурм будівлі. Ми чудом дотягнули до вечора. Вечором ворожі війська вже відійшли. Тобто нас осталось, всі були трьохсоті, всі, хто залишився, були трьохсоті. Я мав осколкові поранення. При виході, як група розсіялась, мене попереджали, що треба буде бігти, але в мене було чимало осколкових поранень, в тому числі в ліве коліно, я вже відчутно кульгав. Тобто мене попереджали, що треба буде бігти, що територія, можливо, на території знаходяться ворожі солдати. Вийшов, слава Богу, успішно. Десь о 3-й ранку то добрався до наших позицій, де мені була надана вже допомога, і там я дочекався евакуації.